Привіт-привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Хто не знає, мене звуть, звуть Оксана. Так, і тут у нас, дивіться, вже якийсь рицарь мечів, тут до вас проситься. <clears throat> Так, і... Ой, ти подивись. <laughs> Давно цю колоду не брала, гляньте, вона вже аж прям захотіла в кадр. Четвірка жезлів і двійка жезлів. Ну тут щось, щось відбувається, слухайте. Не знаю, з вами чи з тим, кого ви зараз загадаєте. Просто мені якось так іде, знаєте, наче хтось тут хоче вийти з сім'ї. <laughs> Ну, можливо, у кого не з сім'ї, а просто з якоїсь стабільності, з якоїсь рутини, бачите, і на порозі цього вже. Так, ну добре. <clears throat> Сьогодні подивимося, поки що не знаю, як назву, просто про нього, а там подивимося, як карти, роз... як карти нам там скажуть, що там покажуть про нього, тоді, може, вже й тема підбереться. <clears throat> Так що загадайте свого коханого партнера, чоловіка, і ми зараз будемо дивитися, що він там розкаже. Просто подумайте про нього. А, до речі, один варіант буде, так що слухайте сигніфікацію, що він зараз про себе розкаже, чи це схоже на нього, чи на вас, ну, на вашу ситуацію, те, що там між вами відбувається. <clears throat> Так, ну давай, розказуй щось про себе, щоб тебе дівчинка впізнала, та, яка дивиться цей розклад. Що ти тут про себе розкажеш нам? Ви подивіться. <laughs> Ви гляньте. Пуста карта. Я скільки тасувала, ну, я так розумію, що він нічого не хоче про себе розказувати. <laughs> Цікаво, ну так ще одразу в мене не випадало. А що в нас тут на дні колоди? А на дні вісім жезлів. Хм. Цікаво. У мене таке враження, що він тут щось готує, можливо, якийсь сюрприз для вас. <laughs> Тому що тут дівчинка, бачите, в нас підбирає ключі. <clears throat> І не хоче нічого про себе розказувати. <laughs> Ну, прям сюрприз буде, да? Давайте візьму іншу колоду. Ну, ця колода прямо рвалася в кадр, я навіть не знаю. Ну, ми її пізніше візьмемо. Давайте ще візьмемо цю. Так, ну давай, розкажи щось. Ну, добре, ти не хочеш про себе розказувати. Розкажи тоді, що у вас відбувається з тією, яка дивиться цей розклад. <laughs> Можливо, тепер він нам розкаже. Що у вас з нею відбувається? От що між вами зараз, щоб вона якось, ну, знала, чи це про неї сьогодні тут розмова. Що тут у вас? Вісім кубків. Ну, хтось пішов, слухайте, хтось пішов. Угу. Обнулився прям. <clears throat> Шістка кубків. Ну, слухайте, тут дійсно у вас <clears throat> Зараз між вами, між вами якась така стадія, знаєте, повного нуля. <laughs> Тобто щось змінилося, щось кардинально змінилося. Ну, до речі, в цій колоді в нас ще тут, бачите, двоє йдуть. Можливо, це просто ще й про те, що ви тут просто пішли якимось зовсім іншим шляхом. Або ж, наприклад, що це ви з кимось, так? Ну, тобто ви, я маю на увазі, або ви там з кимось пішли, <laughs> так? Ну, не з тим, кого загадуєте, або він там з кимось. Ну, тобто був якийсь уход. Хтось тут пішов в повну невідомість. І зараз сумує, дивіться, шістка кубків, згадує це все. Так, ну добре, давайте ще подивимося. Так, що тут між вами зараз з дівчинкою, яка дивиться цей розклад? Четвірка жезлів, якась стабільність. В чому ця стабільність? Стабільність вибору, <laughs> слухайте. Імператриця. Угу. Ну, не знаю, хтось тут явно не вільний. <clears throat> Ну, тут може в кожного по-різному програтися, або це у вас тут ще хтось є, і тому трикутник, ну, або в нього, або взагалі чотирикутник. Це вже дивіться по своїй ситуації. Ну, у вас ця ситуація, дивіться, у вас м, ці трьох-чотирьохкутні історії у вас вже давно, по, по четвірці жезлів, це вже е, ну, такий тривалий процес. <clears throat> Можливо, хтось з вас навіть і пішов з цих стосунків, тому що вже набридло чекати, поки зробиться цей вибір. Але ж тут показують імператрицю, начебто це ви повинні зробити цей, ви... <clears throat> цей вибір. <clears throat> Ой, вибачте. Так, ну добре, ну що ще? Що ще між вами? Маг. Маніпуляції якісь, слухайте. Угу. Король кубків. Ну він тут, дивіться. Він тут щось, щось він тут мутить воду, так? Він намагається вас на щось, не знаю, вивести на розмову, або якось прогнути під свої умови. Щось він тут від вас чекає, щось він від вас тут, не знаю, якось тисне на вас. А, а як саме це, як це саме проявляється? Як саме? Ну, таємниця, <laughs> слухайте, ну якось приховано, якось так, ну не те, що по-хитрому, ну якось так, знаєте. Причому це ж випадає на нього, Верховна Жриця. Він у вас такий тут, дивлюся, непростий чоловік. Слухайте, він такий скритний, скритний, як це сказати. Тут у нас, бачите, Верховна Жриця з свитком. Якісь знання тут у нього є. Слухайте, може він, ну, жінок добре знає. Ви подивіться, маг і <laughs> Верховна Жриця. Причому жриця це на нього теж випадає. Він такий, щось у ньому є такого жіночого, Якісь риси, розумієте, як, якісь в характері може, можуть бути такі м, прояви, м, не знаю, такого чогось, що суто жінкам начебто присутнє, ну, повинно було бути жіночими рисами, в ньому щось таке є. <clears throat> Можливо, тут чоловік, до речі, захоплюється теж якоюсь езотерикою або ж, ну, не знаю, психологією, ну щось він тут, м, чимось він ще цікавиться. Це ваш чоловік, розумієте, він не з тих, яких просто там, не знаю, ходить на роботу і вдома дивиться там YouTube чи телевізор, чи що там. Він цікавиться з чимось ще поза цього всього буденного життя. Цікавий у вас тут чоловік, слухайте. Дивіться, і він намагається якось вас, ну, не знаю, або вивести на розмову про те, що йому там потрібно дізнатись, або якось так проявляється незрозуміло. Дивіться, якось по-жіночому <laughs> даже, ну, не знаю. Що саме ти робиш? Ну, давайте намагаюся якось розібрати, що саме ти тут робиш? Як ти себе зараз ведеш з дівчинкою? Як ти себе з нею зараз ведеш? Сонечко. І що? Мир. Сонце, мир і четвірка пентаклів. Ну, слухайте, він зараз веде себе дуже егоїстично, якось начебто віддалився, або ж це між вами зараз ця відстань, так, по миру. <clears throat> Він не хоче до вас проявлятись, він не хоче, не знаю, щоб ви знали, що ви для нього важлива. От тут якусь таку позицію обрав, знаєте, щоб не хоче, не хоче, щоб ви знали. А чому ти не хочеш, щоб вона знала? Чому? Паж кубків, ну, не доріс ще, <laughs> слухайте. Чому ти не хочеш, щоб вона знала, що вона для тебе важлива? Ну, трійка мечів. Ну, знову ж таки, якщо це про трикутники, то це тому, що, ну, є ще зайві люди в вашій парі. Або ж про те, що це може ранити, або ж це ви його раните, як дізнаєтесь, що він до вас не байдужий. Тут у нас, бачите, жінка з цим, з цим мечем в центрі стоїть. Можливо, він дійсно боїться, що ви йому зробите боляче, якщо він, е, якщо він покаже, що ви йому не байдужа. А чому ти так думаєш? Король Пентаклів. Ну, він, бачите, якийсь такий весь, я б сказала, такий чоловік, знаєте, з досвідом, і вже раніше в нього, <laughs> ну, він опікався, і тому він тепер боїться. От мені так чомусь пішло. <clears throat> Тут, бачите, в нього за троном його мечі. <laughs> Не мечі, а ці топори, чи що воно, якісь сокири, <laughs> вам видно там. Тобто, начебто він вже, як, насторожі, так?
Щось він мене заплутав уже, в дебрі завів, <laughs> в дебрі. Так. Я вже забула навіть, що я питала, <laughs> дівчатка, вибачте. Ну, дійсно, так прям захопило це все, кудись відвело. Що я запитувала? Так, ну, зрозуміли ми одне, що він не хоче якось до вас прямо проявлятися, не знаю, або ж це його така незріла позиція, або боїться, що ви йому там якось боляче зробите, <clears throat> або ж просто життєвий досвід, може, чоловік вже якось раніше відкривався комусь і отримав за це, і зараз він такий, ну, бачите, такий більш консервативний, <laughs> таких, не те, що консервативних, ну, такий більш приземлений, ну, як це сказати, король Пентаклів, він такий більш весь, ну, це не жезловий, знаєте, який активно проявляється, такий більш сидить на одному місці, вже якось приріс <laughs> до свого трону. І знову ж таки, бачите, цей пентакль у нього тут чи підпалений, видно вам там, ну, такий якийсь він весь в плямах якихось. Тобто, наче він вже постраждав, <laughs> слухайте. Тут мені так іде, що він боїться, що він знову буде страждати через вас, якщо він вам, не знаю, проявиться до вас. І щось він хитрує, намагається якимись такими, не знаю, якимись натяками, можливо, щоб ви тут до нього проявлялися. <laughs> Отакий у нас чоловік. Дивіться, якщо схоже на вашого, <clears throat> то давайте ж подивимось, що там, ой, що там вам про нього треба знати, почути, що там взагалі. Так, хочу взяти ще іншу колоду. <clears throat> Так, давай розказуй. Ой, розказуй, що потрібно дівчинці про тебе знати? От так і запитаємо тебе прямо. <laughs> Що їй про тебе потрібно знати? Що там, що там ти, що там в тебе, що їй потрібно знати про тебе, що їй потрібно знати? Ну, четвірка мечів. Ой, ви подивіться, сидить тут, закрився, забарикадувався <laughs> від вас. Ну ви гляньте, <laughs> я не можу. От знову ж таки, він показує, що він, не знаю, або ж він тут, дивіться, вибрав собі таку позицію почекати, перетерпіти, не знаю. Ну він від вас ховається, він від вас так обороняється, начебто ви тут його, не знаю, різати будете. <laughs> Ну, ну дійсно, ви подивіться, тут у нас сидить, молиться, не знаю, відновлюється, якщо там у вас дійсно якась була така сварка грандіозна, і, і закривається тут страшно, от він боїться, не знаю, він боїться почуттів, боїться, ну не те, що прям вас, він начебто боїться того стану, який ви його, ну як, вводите. Бачите, він, <laughs> він начебто тут намагається наскільки відсторонитись і не думати про це. Ой, я не можу, що за чоловік? <laughs> Так, чому ти? Давайте так і запитаємо, а чому ти так від неї ховаєшся? Чому ти так закриваєшся? Я не знаю, очі закриває.
Чому ти так відстороняєшся від неї? Чому ти так? Чому ти так себе з нею ведеш? Юстиція. Ну, знову ж таки, в кого тут трьох-чотирьохкутні історії, то це про те, що немає можливості. Так, а якщо... Ой, дивіться, і туз жезлів. Ну, знову ж таки, він, він намагається, дивіться, втекти від цього. Йому тут так хочеться до вас проявитись по тузу жезлів. <laughs> Йому так хочеться до вас дібратись, не знаю, тому що ви ж для нього королева кубкова, йому то хочеться бути з вами, з вами добре, з вами тепло, затишно, ніжно, так? Ну, ну, начебто до вас тягне, але він тут, дивіться, знову ж таки показує, я тікаю, я тікаю від цього туза жезлів. Я намагаюся, не знаю, відсторонитися, він тут намагається... Ой, я навіть не знаю, тут, тут дуже схоже, що дивіться ці дві карти. <clears throat> Тут він щось начебто молиться, так, тут, не знаю, медитує, тут молитва в такому плані. І тут е, відлюдник це у нас про мудрість, пошук мудрості, пошук шляху. От він начебто м- наскільки намагається від вас відсторонитись, тому що щось він тут не розуміє, щось він ще не знайшов, не знаю, щось він намагається щось для себе ще розібратись. Начебто вказує ще на те, що йому потрібен час. Час. А навіщо тобі? Навіщо тобі ще час? Навіщо тобі час? Ну, набратись якоїсь хоробрості, мужності. <laughs> Навіщо тобі потрібен час? Імператор. Ну, дивіться, ну от стати мужиком, <laughs> вибачте, чомусь так смішно, навіть не знаю. Ну, от, начебто йому потрібен час, розумієте? От він нам показував, що він в таких трохи жіночих енергіях, там, не знаю, по верховній жриці, там щось, такими якимись натяками там до вас якось намагається, щоб ви там проявлялись. І тут знову ж таки показує, що йому потрібен час, щоб, ну, дійсно набратися якоїсь хоробрості, набратися якоїсь мужності, ну, не знаю, зібрати себе по кусочкам. Бачите, він тут ще відновлюється, шукає якусь істину. А, ну, начебто йому потрібен час зібратись. От просто зібратись, так, і нарешті проявити себе цим імператором. Я правильно тебе розумію? <clears throat> Рицар Пентаклів. Ну, він начебто вже рухається в цей бік. Ой, ну, знову ж таки, четвірка кубків. Ну, начебто йому, бачите, він зараз такий якийсь пригнічений. Ну, йому, бачите, йому, йому зараз чогось не вистачає. Що тобі саме зараз не вистачає для того, щоб, ну, дійсно бути з дівчинкою? Чого тобі не вистачає? Ой, дев'ятка мечів, господи, що тобі не вистачає? Якоїсь впевненості в завтрашньому дні. Слухайте, я б так сказала. До речі, можливо, це ще пов'язано з ситуацією в країні, чомусь так зразу прийшло. Можливо, тут ще в цьому є якісь такі моменти, бачите, тому що йому дуже страшно за майбутнє.
Йому не вистачає впевненості в завтрашньому дні. От начебто, знаєте, якоїсь гарантії. Так, підожди, а що саме? Що саме, що саме тобі потрібно? По жезлів. Що по жезлів? Ну, дивіться, якоїсь, йому навіть, я б сказала, не вистачає якоїсь життєвої сили. От бачите, тут у нас жезли, от проявитися, відстоювати своє, от на, наполягати на своєму, от чогось такого. А він начебто зараз, ну або ж це він дійсно <clears throat> відновлюється. До речі, це ще ж можна сказати, як, наприклад, хвороба там якась, або щось таке, що його дуже травмувало, він просто дійсно зараз відновлюється в фізичному сенсі навіть. Ну, або ж емоційно. Ну, от начебто, бачите, йому не вистачає якоїсь такої пробивної сили, життєвої сили, не знаю, наснаги, якоїсь такої, якогось такого, <laughs> не знаю, настрою такого заводного. От, от щось тут таке, от він якийсь дуже чи переляканий, чи боїться за майбутнє, чи <clears throat> сам себе накрутив, тут дивіться. От йому не вистачає якоїсь хоробрості, рішучості, не знаю, імпульсу якогось такого, знаєте, щоб проявитись, щоб отак прям... І що дівчинці з цього приводу треба знати? І що їй треба знати з цього приводу? Десятка кубків. А що десятка кубків? Зірка. Ой, місяць, ви гляньте. <clears throat> Ну, що вам треба знати з цього приводу? Ну, в принципі, він то мріє про цю десятку кубків з вами. Це от дійсно мрія якась така навіть недосяжна на цей момент. Його дуже притягує до вас. Ну так, звісно, це і про страхи в нас місяць, про якісь ілюзії, і, не знаю, якесь неправильне, можливо, <clears throat> бачення ситуації, що між вами, але все рівно тут є велике притяжіння, і він мріє, щоб бути з вами тут, ну, хтось навіть дитинку хоче, сім'єю бути, або ж просто бути в парі, от щоб ви вже нарешті порозумілися, були якось, не знаю, могли б відкрито спілкуватись один з одним, довіряти, відкривати серце. Ну от ви для нього тут зірочка, слухайте, твоя його мрія. Ну добре, давайте тоді, а ну давайте загадайте якийсь термін. Ми запитаємо, чи з'явиться, не те, що з'явиться, чи будуть якісь прояви від нього в загаданий термін. <clears throat> Ну, хоч якісь, я вже не кажу, чи він там приїде, тому що він тут якимись натяками <laughs> намагається з вами. Ну, давайте так, чи будуть які-небудь, ну, взагалі якісь прояви до вас в загаданий термін? Загадайте якийсь термін, чи будуть прояв до вас який-небудь? <laughs> Хай хоч маленькі якісь кроки в ваш бік. Чи буде загаданий термін його прояв до вас? Двійка мечів. Хм. Колесо фортуни.
Так, туз мечів. Ну, слухайте, тут якось, ну, я б сказала, не у всіх. У когось буде, дивіться, карта сама двійка мечів, це в нас, як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят, так? Тобто не у всіх з вас. У когось з вас дійсно, дивіться, навіть приїде по колесу фортуни, тут сама доля, не знаю, допоможе, будуть якісь зміни, причому в кращий бік. Така карта у нас кармічна, така доленосна. Щось тут, не знаю, у когось, можливо, спільна поїздка буде. Ну, тут будуть якісь зміни, але в когось іншого це, це вже туз мечів. Дуже схоже на крапку. А ну давай, туз мечів — це про крапку чи про розмову? Про що це? Ну, дивіться, все-таки про крапку. От як мені пішло, що це крапка. Дівчатка, в когось з вас це вже кінець. Слухайте, мені, звісно, не дуже приємно таке казати вам, але ж <laughs> кажу те, що карти кажуть. От дивіться, в когось тут дійсно буде налагодження всього, а в когось, ну не знаю, остаточно поставити крапку і буде все, уход. Тобто він, ну я так розумію, що це він піде, тому що ми питали, чи він буде проявлятись. От начебто поставить крапку, розірвуть стосунки, ну, розірвуться стосунки, і він піде. Ну, так що тут так. Ви вже, я не знаю, як вам, прислухайтесь до себе, що вам інтуїція каже, і взагалі, як вас там з ним, ну, наскільки ви його вже знаєте, де тут конкретно ваш варіант. Тут уже я не можу це сказати. Що, дівчатка, такий у нас сьогодні був розклад. Сподіваюсь, ви те, що вам потрібно, винесли з нього. Навіть якщо тут якась така ситуація, бачите, все рівно туз мечів він завжди все прояснює. Навіть якщо тут буде розрив, ну, я так розумію, ну, завжди все на краще, так що не дуже тут розчаровуйтеся, наче прийде краще. Що ж, дякую, мої любі. Якщо сподобалося, лайк, коментар, підписка, буду дуже вдячна за це. Дякую всім, хто проявляє активність на каналі, ви умнички. <laughs> Дякую вам велике. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.